Працівників телеканалу «ІНТБ» вивезли у ліс і залишили там на 2 дні. Саме так вирішили сумістити корисне з приємним минулими вихідними телевізійники з сім'ями та друзями на Лемківському фестивалі. Серед густих кущів та високих дерев інтебешники розбили своє наметове містечко. Готувався до пригод на свіжому повітрі колектив відчайдухів ретельно, як і у кожному племені заздалегідь було обрано вожаків та поводирів. Ними стали ведучий авторської програми Олег Удич та режисер відеомонтажу Олександр Дащенко. За кілька днів до виїзду у редакції відбувались масові збори, де старійшини провели інструктаж і розповідали, як користуватись спальником, що таке каремат, як себе поводити при зустрічі із лісовими звірями та застерігали не плутати берлогу ведмедя із нічлігом. Правила поведінки усі чемно вивчили. Але, прибувши в урочище, перед телевізійниками постала інша біда – голод. І якби не вмілі руки Зоряни Удич та Олександра Дащенка, нам би довелося харчуватися дарами землі, підніжним кормом та тим, що Бог пошле. Нагодований та щасливий колектив до ночі зривав горлянки, співаючи пісні під гітару. Та як і годиться, на таких масових гулянках не обійшлося без запальних танців під відкритим небом. Вперше ночувала у наметі журналіст каналу Мар'яна Томяк. Вона переживала найбільше.
Ну, все, чого я боялася, мене не покусала дика лисиця, мене не з'їли кабани і ведмеді. Емоції просто перевалюють, дуже класно, дуже кайфово. І на наступний рік я буду не я, якщо я не поїду. Просто воно настільки все запалює, що забуваєшся, що це вперше, що ти йдеш в намет ночувати, можливо, без якихось зручностей ти живеш. Ти про це забуваєш, тому що тут атмосфера просто неперевершена.
Звичайно, і колектив каналу підтримав Мар'яну у її дебюті. І які б ми були друзі, якщо б серйозно не поставилися до її першої ночівлі у лісі.
Я думаю, що вона нас не запідозрить. Тепер ми йдемо сюди. Сьогодні другий день нашого перебування в лісі, і ми вже сьогодні будемо збиратися додому. Але в нас є одна наша співробітниця Мар'яна, яка вперше жила в наметі, вперше жила на природі, і тому ми для неї готуємо сюрприз. Частинку природи ми її запакували для того, щоб вона могла знайти цей сюрприз аж вдома. Ми його сховаємо на саме дно, для того, щоб вона могла порадіти разом з батьками зі свого першого перебування в лісі. Насправді запихається камінь тому, хто перший раз їде в Карпати. Але оскільки ми не повністю в Карпатах і не повністю в горах, то я думаю, що підійде і кусок дерева.
Головне, щоб коли вона буде розпаковувати цю сумку, ніхто з нас близько не стояв. Все.
Незадоволених від таких пригод не було. Втомлені, щасливі, а головне живі та неушкоджені, телевізійники з новими силами влились в новий робочий процес.